До столиці із Черкас їде підмога. Тут надвечір розпочалася мобілізація. Містяни збираються на Європейській площі. Там працює наша Світлана Литвак.
Містяни обурені вчорашньою розправою та сьогоднішньою зачисткою на Грушевського. Усі охочі поїхати до Києва на допомогу пишуться на список. Серед них переважно молодь.
Ми вважаємо, що необхідно покласти цьому край рішуче і прямо зараз. І політики повинні взяти нарешті відповідальність за себе.
Я дуже обурена. Я вообще вне политики всегда была. Я даже на голосование не ходила никогда. Но когда я видела, что уже месяц, когда после побития этих вот э, молодежи, да, совершенно никакой реакции, люди стоят месяц, думают, как это закончится, это должно было закончиться. Я понимаю, тут уже два месяца ничего не, не, не делается.
На Європейській площі відновили пункти збору допомоги. Містяни несуть переважно медикаменти, бо саме у цьому зараз найбільший дефіцит. Окрім того, несуть одяг та засоби для обігріву.
За інформацією, що е, в найближчих аптеках до центру, принаймні, то просто не залишилось ніяких ні медикаментів, ні перев'язочних матеріалів. Вирішили допомогти по змозі.
Містяни очікують на приїзд транспорту, ним передаватимуть зібрані речі, а охочі зможуть вирушити на Київ.